Всім привіт! Сьогодні, сьогодні ми будемо строїти базу, базу з зомбі апокаліпсис, коли ще я був жив. Перша часть. Не забудь, не виключайте, пліз. О, Боже, куда я попав? Куда я вообще попав? Блин, де чикен? Чому я на криші? О, там, по-моєму, поліцейський участок. А, я вижу якусь базу в домі. Маленьку. Маленьку маленьку базу в домі. Треба, значить, ходити, бо ходити по тому. О, типа замедленим. А, а, фу. Ва! Вау. Так, стою на краешек. Почекай, почекай, так там чикен. Чи? Рибка дев'яносто один ска, спаси наш. Я іскав вас, я думав, що тут є база якась для мене. А де ципа? Що, до гри кальмара вона ж не успіла дойти. І що та мала, ма- мала ципа не успіла дойти, після де мала затаплюватись все, і де був містер Красна Котейка. Ой, містер Червона Котейка. Містер Чорна Котейка. Така. Він не успів добігти, коли таймер закінчився, і помер. Кстати, ти так прикольно задумав собі, так зробив то. Ой-ой. А! А! Ні! Ні! А! М. Давайте пригайте. Ай-яй-яй! М. Чекай, чому тут якесь червоне, та як був бекромсі? Ай, біжим, біжим.
Блін, тут зараз обламається, у нас тут криша не видержує. Ось що тут сломалось. Я успів хоча б вийти. Все. Упало. Кружка, берегись, тут, тут маленький кусочок упав. Та я вижу, він упав, чуть-чуть уменьшилось тепер. Слухай, давай. Не мель тут. Я знаю, як пройти. Як? А, а, а я вже думав, що матрас, короче, удалили у chicken gun, і він ще остався. Давайте я, я десь вже видів базу. Бо там є база десь. На! Так не поняв? Не. Що там? Що там? Там зомбі! Там взрывний зомбі! Ой-ой, ой-ой. Стреляю! На! Так. По досочкам, по досочкам. Фу, хрушка, файно, що ти не за то не зацепився. О, смотри, яке там здання з ліфтами, то що немає. Угу.
Говорят, тут два года назад был поставлен абсолютный рекорд, и до сих пор его никто ему Побить. Серьезно? Да-да, вот бы взять у нее автограф. Ой, ну что ты, я думаю, она бы тебе точно не отказала. Да, надеюсь, жопные
Так. Вроді нам треба пійти туди. А я не знаю як.
В том случае, я
У мене такий, я ж создатель разных чупупелей. Я создав такі вертольотики, то що лі... Я создатель разных чупупелів. Я создав такі вертольотики. Ну, кого не роблять? Ти котика мого намалював. Угу. Ну що, летим на базу? Ту ми построїмо. Кстати, у той часті Chicken Gun я колись хотів випустити такий ролик, коли ще, коли ще було в мене, коли ще не було знімалки, я знімав отак, без звука свого.
Довольствоваться тем, что меня ругали. Хотя могла бы весело провести время и поиграть в Геншин.
Ось. Так, ми прийшли. Нам треба обустроїтись, ну тут багато чого обустроєно.
Визуальные эффекты и графику.
Ворота.
Лучшей мобильной игрой две тысячи двадцать первого года.
Сторожова вишка є. Кстати, ми сюди поставимо всіх нових друзей. А помниш Пончика, то що ти в ігрі кальмара вибирав, де він був?
Конечно же, новый персонаж.
Я не помню. Ой, я щось не проходив ігру.
Самое главное, недавно Геншин
А? Пончик, ти що тут забув? Та я про... Я просто коли хотів пройти ігру кальмара, я... Я... Я вообще в Бекрумс попав, ваш там. Я попав, правда, не в такий, там якесь крове, кроваве море було. Кстати, то ми строїли. Але ми, ми просто... Почекай. Ти пінгвін же? Так. Ну-ка. Війна з пінгвінами, убивайте! Ні! Ні! Фух. Я прибив його. То був пінгвін, а ми з ним ми воюємо.
Скачивайте Genshin Impact по ссылочке в описании или сканируйте
О, привіт!
для бонусов в игре и
Привіт, кошатик. Я тут сторожову вишку роблю.
Мама,
Угу.
за ней нужно много ухода, ты же сам понимаешь.
Так, буду убивати зомбаків.
Я упорно тружусь.
Позже на уроке выходила в рассвет с одной кошки. И как ни странно, именно в третьем классе я была отличницей. Кошки в школе за меня да, привет. Дальнейший целый год я ждала своего супер.
Все.
И поэтому, как я обещала, вот твои питомцы. Рыбки.
Все буде.
Мне подарили рыбок. Рыбок.
Так.
Ведь я думала, что мы уже будем играть в кошки-мышки.
Ну, все. А що у нас там в другій стороні? Кстати, у нас тут багато різних вкусняшок, наприклад, квас. А давайте магазин зробимо. І на роботу когось заставимо в той магазин. Я хочу! О, чикен хоче. Кстати, я твій брат, я тобі щось безплатно буду подавати. Ні.
Чтобы заменить им воду.
Ні. Ти будеш платно мені продавати все.
Он у нас был прямоугольный, а мы купили в форме большого бокальчика.
Тат.
Що?
Я так. Я багато з'їв гречки.
Йди.
Добре. Всім пока.
Произошло, мы играли во дворе.
Ставте лайк, підписуйтесь.
Черные, а глаза такие
Скажете мурмяу. Під цим роликом був, бо котик прямо зараз вас попросив сказати мурмяу. Мурмяу сказали. Ви сказали. Заход... Можете зайти на мій канал і смотрети ра... різні ролики, бо то не самий перший. Пока.